Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 листопада 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 312 550 особин за добу 800 і поранено 937 650 песиголовців за добу 2400, танків 5354 одиниці за добу 5, бойових броньованих машин 10 079 одиниць за добу 6, артилерійських систем 7569 одиниць за добу 10, реактивних систем залпового вогню 881 одиниця, засобів протиповітряної оборони 580 одиниць, літаків 322 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5634 одиниці за добу, 2, крилатих ракет 1561 одиниця за добу, 1, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9949 одиниць за добу, 5, спеціальної техніки 1079 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!